Ну, далі ще до е, новини від е, нашого доброго друга, представника, до речі, е, представника посла доброї волі е, Орландо Блума. Він прибув до України, улюбленець багатьох е, українців, е, зірка піратів Карибського моря. Зустрівся із нашим президентом Володимиром Зеленським, також із командою ЮНІСЕФ. І от е, пан Орландо обговорював питання відновлення шкільної інфраструктури та повернення вивезених до Р Ф українських дітей. Британець також устиг е, з'їздити в Ірпінь та провідати діток в одному із центрів підтримки. До речі, він успішно склав іспит на українця. До слова, йому вдалося вимовити «Укрзалізниця», на відміну від Боно, фронтмена гурту Юту, який також е, спробував, але йому не вийшло.
Ukrzaliznytsia. Sorry, Bono. I got it. I love Bono, though.